Кожен з нас колись
Та, що трішки там
Трохи, може, незручно сидіти, але дихати свіжим повітрям — це набагато краще, як сидіти в класі, і ще в більшості прохолодному класі. Зараз він так виглядає. Наркотиків підлітками. Міф. Бажання відчути себе дорослим, сучасним, модним. Попробуйте розказати, чи дійсно е, від цього людина модна стає, від того, що вживає наркотики, чи ще щось.
Не стіснялися.
Чи це модно зараз? Як ви думаєте, що зараз модно?
Спортом займатися.
Спортом займатися ще?
Не курити.
Не курити. Це, це вести здоровий спосіб життя. Алін, ти?
Я не знаю, я не модна. Давай, Настя, получи свою, свою долю. Розвиватися інтелектуально.
Розвиватися інтелектуально ще.
Вести здоровий спосіб життя.
Було.
Стежити за собою.
А щоб людину поважали? Що їй треба?
Добрі вчинки.
Хороші вчинки ще.
Треба стежити за собою.
Потрібно, потрібно відноситися так до людей, як ти хочеш, щоб відносилися до тебе.
Розвивати свій талант обов'язково. І таким чином ти можеш стати поважною людиною, так?
Не бажати зла людям.
Не бажати людям зла. Добре, давайте розглянемо інше. Бути спокійним, само собою. <laughs> Спокій – це наше здоров'я. Так. Інший міф. Читай, Аліна.
Міф: бажання заспоко- заспокоїтися, звільнитися від якогось негативного відчуття, наприклад, тривоги, образи, ро- розпачу, відновити психологічну рівновагу. Факт: наркотики не заспокоюють, а навпаки збуджують нервову систему, а згодом пригнічують її діяльність. Протидія. Негативні почуття не зникають самі. Потрібно навчитися керувати емоціями і долати негативні емоції. Не боятися звернутися по допомогу до близьких.
Добренько. Як ми можемо з вами позбутися якихось негативних своїх емоцій? Бо час від часу такі негативні емоції у нас виникають. Є якась образа на когось. Що можна зробити в такий час? Попробувати себе стримати ще. Знайти? Що, що? Знайти спільну мову з ким? З тим, хто тебе образив? От. А якщо...
Не бикувати.
Добре. Е, якщо, а зайнятися, наприклад, якоюсь любимою справою, в той час і забути за, попробувати забути за образу можна?
Малювати.
Можна, можна спортом, можна просто помалювати, можна вийти на свіже повітря і подихати свіжим повітрям, і таким чином ми з вами.
Або з тваринами пограти.
Або пограти улюбленою справою, зайнятися улюбленою справою.
Кожен З нас колись приходить перший раз у перший клас, вчиться хтось, а хтось наводить в класі бешкет кожен час. Гей, гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Не бувають кепські діти, якщо вправні вчителі. Діти — це маленькі квіти, барви в кожного свої. Гей, гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас.